Добрий день, героям слава.
Отже, давайте спочатку обговоримо цей відкритий лист від видання The New York Post, яке, ну, за чутками, ніби як зараз в фаворі у Трампа, тому що кілька видань і кілька авторитетних засобів масової інформації він критикував, зокрема про інформацію про удари по ядерній програмі Ірану, там обзивав їх різними словами. Однак, ніби як New York Post в нього викликає приязнь. І от відкритий такий лист, досить різкий, досить критичний щодо того, Дональде Джей Трамп, розуйте нарешті очі. Вам плюють в ці очі відверто з Кремля, а ви ніби як трошки іншої думки. На вашу думку, оцей лист і взагалі риторика, яка лунає від Трампа щодо Путіна, може щось змінити? Чи ці зміни вже почалися, як вам здається?
Ну, я б не поділяв такого оптимізму стосовно змін, тим більше, що вони почалися. Бо ну, ми почули таке собі обурення, незадоволення Трампа останньою розмовою з Путіним, але пройшло кілька днів, і що з того? Тобто, на мій погляд, ми занадто багато уваги приділяємо оцим висловлюванням Трампа, які іноді, а доволі часто виглядають як такий потік свідомості. Черговий раз почути, що війни б не було, якби він був президентом в 2000 році, що він робить все можливе і таке інше. Щодо оцього листа, я думаю, що це відзеркалення певної такої своєрідної політичної ситуації, яка є в Сполучених Штатах через ставлення до України, до російської агресії. Бо як минулого тижня відбулося і щодо призупинення американської військової допомоги, то є підстави вважати, що це була ініціатива не особисто Трампа, а його віце-президента Венса і оцього шоумена, який займає посаду міністра оборони. Тобто є така собі політична сила, яка де-факто лобіює інтереси Росії. Але є і в середовищі республіканців, і демократів, які зараз переживають не найкращий період, все ж таки усвідомлення того, що треба закінчувати війну, але закінчувати не шляхом поступок Путіну, а навпаки шляхом такого суцільного глобального тиску на Росію.
І які тенденції переможуть, зараз важко сказати. Тим більше, що оця непередбачуваність Трампа, враховуючи, скажімо, хто перший до тіла дійде і якісь меседжі або проросійські, або антиросійські доведе, то можуть бути і відповідні дії. Але, на жаль, все ж таки, ми можемо казати про позитивні тенденції, що остання телефонна розмова вже не була така добра, як раніше було заявлено, але за тими словами ніяких кроків немає, бо така собі підсвідома, можливо, зачарованість Трампа Путіним залишається. І з одного боку є об'єктивні інтереси Америки, які все ж таки на користь підтримки України, надання їй відповідної зброї. А як ви у вас в програмі тільки що прозвучало, що, на жаль, залежність саме від американських постачань зброї в нас є визначальною. Тобто Європа при всьому бажанні не може Америку замінити. І ми спостерігали таку собі театральну виставу, коли на саміті НАТО всі дуже хвалили Трампа. От, і так само під час розмов нашого президента відбуваються такі чергові пасажі, які спрямовані на задоволення таких нарцистичних якостей Трампа. От, але все це виходить зараз необхідно робити, тому що, я ще раз підкреслюю, наша залежність від американської зброї є визначальною.
Це правда.
От.
Але, пане Ігоре, от тут такий момент, дивіться, я просто пригадую зараз, я розумію, про що ви кажете, що у Трампа дійсно може бути 7 п'ятниць на тижні, і сьогодні він каже одне, завтра інше, сьогодні він тяжіє до Путіна, і він йому подобається, завтра каже, що розчарований. Але, як на мене, а от після подібних слів, наприклад, в бік інших країн, там, зокрема Китаю, одразу після таких, ну, можливо, недослівно сказаних, там, що я розчарований Сі Цзіньпіном, але я, наприклад, там розчарований політикою Китаю, одразу вводилися якісь там Абсолютно божевільні мита, і була оголошена торгівельна війна Китаю, на що Китай сказав: окей, добре, давайте поговоримо, всядемо, вспокоїмось і поговоримо. Якось владналася ситуація. То, можливо, зараз так, це вимагає певного часу, але, можливо, зараз або, ну, я собі думаю, щось будуть зрушення з постачанням зброї позитивні для нас, або, можливо, як варіант після слів, що розчарований Путіним, нарешті законопроект Ліндсі Грема буде введений в силу про 500-відсоткове мито проти всіх країн, які підтримують Росію. Може, якось так?
Ну, звісно, що ми не повинні втрачати оптимізму, бо наша включеність в ці глобальні процеси є максимальною, і наша залежність від цього є дуже вагомою. Але я все ж таки поки що, поки не зроблено якихось конкретних кроків, оці сподівання, вони залишаються сподіваннями. Тобто, насправді, оці пекельні санкції, які обіцяє відповідний законопроект, який підтриманий, можна сказати, двопартійною складовою американського конгресу, тим не менш, після якихось поправок фактично ну, втрачає ту спрямованість, на яку ми сподівалися і розраховуємо. Чи можливі зміни? Я сподіваюся, що можливі. На жаль, це відбувається так само, як і раніше, до речі. Оці кроки до усвідомлення ситуації, до усвідомлення недоговороспроможності Росії, вони відбуваються дуже і дуже повільно. Нам би хотілося, щоб це було швидше і більш значуще, скажімо так. Бо насправді ось ця відверта позиція Китаю, яка пролунала, ми всі про неї знали і раніше, але ось відвертість щодо неприпустимості поразки Росії якраз має вплинути і на політику Сполучених Штатів, і стосовно Росії, і стосовно Китаю. Бо, по суті, спроби домовитися з конкурентами, а фактично ворогами, вони позбавлені сенсу. Тому треба діяти енергічно і швидко. Чи спроможна на це теперішня адміністрація? Я вже сказав, що там йде боротьба різних тенденцій, навіть серед найближчого оточення Трампа. І яка тенденція переможе, на жаль, ми не можемо передбачити. Але, безумовно, це не означає, що ми маємо втрачати надії. Ми маємо спостерігати, маємо діяти енергійно на американському напрямі. До речі, на мій погляд, такий безпрецедентний крок, інформація про те, що ведеться обговорення майбутньої кандидатури посла України в Сполучених Штатах. Ну, з одного боку, все логічно, пані Маркарова має закінчити каденцію відповідності до закону про дипломатичну службу, це має бути 4 роки, але сам факт того, що відбувається попереднє обговорення між главами держав, і це стає публічним, це також показник отого значення Сполучених Штатів для нас, що ми маємо на всіх ланках мати відповідні кадри для того, щоб ніяким чином не втрачати підтримку Сполучених Штатів. І в цьому сенсі роль посольства, на мій погляд, має бути більшою.
От про посольство, пане Ігоре, це теж важлива насправді історія, тому що, ну дивіться, от в розмові Зеленський обговорив з Трампом заміну посла у США. І от серед потенційних кандидатів на посаду це прем'єр-міністр чинний Денис Шмигаль, віце-прем'єрка з євроатлантичної інтеграції пані Стефанішина, міністр оборони Рустем Умєров, міністр енергетики Герман Галущенко. Я розумію, що це насправді надзвичайна історія поставити людину на місце посла України в Сполучених Штатах, яка би влаштувала всі сторони, тому що, бачите, до пані Маркарової є певні питання і певні претензії від чинної адміністрації. І цей момент теж важливо врегулювати. Але от у нас є 4 кандидатури, так? Про Умєрова ми знаємо, що, ну, тобто він до нього лояльно ставиться чинна адміністрація. У нас є Стефанишина, є Шмигаль і є Галущенко. Я розумію, що, можливо, це, можливо, не ваше суто профільне питання, але чому ми розглядаємо зараз на посаду посла людей, ну, інших міністерств? Чому у нас на цю посаду не розглядаються професійні дипломати?
Я думаю, що питання риторичне, бо я теж прибічник того, що на дипломатичній роботі, тим більше в найважливішій для нас країні, має бути кар'єрні дипломати. І досвід послів, які працювали в нас протягом всіх років незалежності, це засвідчує і підкреслює. Тобто ми, на жаль, будемо, ну, принаймні за теперішню сьогоднішню інформацію, мати теж справу з політичним призначенням некар'єрного дипломата. Який з них, з тих кандидатур краще, я не беруся судити. От, але моя особиста думка, що в цій дуже складній, я б сказав, ексклюзивній ситуації дипломатичною роботою в Сполучених Штатах керувати посольством має кар'єрний дипломат. Це моя особиста думка.
От вона дуже збігається із нашою думкою, принаймні нашою з колегою з Іриною Король думкою, бо ми якраз поза ефіром це теж обговорювали і трохи так, знаєте, дивувалися з подібних кандидатур. Ну, але це окремо трошки.
Тим більше, перепрошую, ще одна думка. Тим більше в нас ціла низка кар'єрних дипломатів, дуже кваліфікованих, які орієнтуються в політики, зараз без роботи. Я маю на увазі, наприклад, Вадима Пристайка чи Олександра Щерби. Тобто є люди, але, на жаль, навіть в такій ексклюзивно складній ситуації на перше місце виходить саме політична доцільність щодо тієї чи іншої кандидатури, а не її суто професійні якості, які можуть дати кращий результат. Ось.
Ну, от бачите, так, от дуже хочеться, щоб це питання було не тільки, ну, політизоване, а професійне. От в чому історія. Тому що політика і професійність часом йдуть різними напрямками. Пане Ігоре, дякуємо вам.
Абсолютно.
Дякуємо за те, що знайшли час. Ігор Тодоров, доктор історичних наук, професор кафедри міжнародних студій і суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, заступник голови Координаційної ради Громадської ліги «Україна-НАТО».